В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, ми вже фактично на завершенні Святого Великого посту, який ми розпочали з такою особливою темою, таким особливим настроєм бути паломниками в надії. І це наше паломництво ми звершуємо до великого торжества Воскресіння Господнього. І йдемо від однієї теми до другої теми. І сьогодні, читаючи це Євангеліє, це Боже Слово, ми бачимо, що Ісус, як апостолів, так і нас, приготовляє не боятися того, що нас чекає в майбутньому. А навпаки, з великим довір'ям до Небесного Отця прийняти те, що в нашому житті, і намагатися в великій надії на Бога пережити. Не на свої ілюзії, не на свої думки, не на свої мрії, бо це є наш витвір, і дуже часто ми розчаровуємося і потім знеохочуємося до життя, бо самі собі придумали, самі в собі розчарувалися, і потім не маємо смирення в цьому покаятися і прийняти Божу волю, яка хоче, щоб ми в тій ситуації, в якій ми є, щоб ми були справді повні Його благодаті, яка нам дасть велику радість навіть. І ось Ісус, знаючи про своє майбутнє, знаючи про свою страсну дорогу, Він відкривається своїм апостолам, показує їм своє майбутнє. І це дуже такий делікатний момент, і ми це відчуваємо, що коли Ісус віддаляється від всіх і тільки дванадцятьом починає звіщати про ті страсні події. І це нам нагадує наші ситуації в житті, коли ми також з трепетом відкриваємо таким дорогим людям для нас щось дуже важливе, щось дуже таке делікатне. І відкриваємо, як правило, з двох причин. Перше, що ця таємниця, яка стає їм відкрита, хочемо підготувати їх, що дивись, зі мною це станеться, зі мною це буде.
І це такий своєрідний такий вияв любові до тої людини, яка є поруч, щоб та людина також приготовлялася. Не тільки щоб я готувався до цього, але щоб і ця людина приготовлялася і разом зі мною пережила цей такий час. І це правильно, не приховувати, а навпаки долучати інших до свого шляху, як Ісус це зробив, щоб апостоли не були шоковані і стресовані, і потім розчаровані у своїх мріях, а навпаки, щоб вони разом з Ісусом готувалися до тих важливих днів. А друга причина, така людська причина, щоб людина нас зрозуміла, нашу поведінку, зрозуміла те, як ми реагуємо, можливо, нашу напругу, можливо, наші переживання, і щоб нас підтримала. І це є гарно, коли ми будемо надіятися не на свої сили, будемо сподіватися не на тільки лише на своє якесь таке супергеройство, але ми довіримо тим людям, яким ми вважаємо за потрібне, щоб отримати від них підтримку, чи то словом, чи то ділом, присутністю. І це гарно, коли цей шлях ми пройдемо зі словом підтримки від іншої людини. І Ісус нас вчить цього, щоб ми не приховували, не закривалися в собі, не переживали все в собі, самі в одинокості, бо це дуже великий біль. А Ісус нас вчить, як то гарно, коли ми зуміємо відкрити своє серце, свої таємниці тим людям, яким ми найбільше довіряємо, і таким чином цей шлях пройдемо разом. Такий делікатний момент, який відбувається вже не вперше. Ісус відкриває своє це майбутнє. І, на жаль, як ми сьогодні почули, і така є правда людська, на жаль, не отримав того, що мав би отримати. Після того, як він відкрив, він почув якісь такі недоречні запитання. А яка буде користь нам? Зроби так, щоб ми були по праву, по ліву сторону. І тут приходить такий момент істини, що кожен з них переслідував якусь свою ціль. Така гірка правда. Коли ти думаєш про інших, а ті інші думають про Себе. Не про тебе, а думають про себе. Це болить. Це дуже болить. Коли ти своє життя посвятив своїм дітям, а в кінці діти думають про себе. І ти стаєш перед фактом, а хто подумає про мене? Болить. Між ними почалася навіть дискусія, бо інші почули, ті двоє хочуть, а ми що? А нам що? Вони думали, що Ісус іде в Єрусалим, щоб зробити політичний переворот. Він мав велику популярність. Він був дуже шикарний керівник, лідер. Він міг давати багато хліба, мав велику силу. Він міг керувати силами природи. Він міг зціляти тих, які мали недуги, мати такого воєначальника, політичного керівника. Це означає мати дуже легку перемогу. Вони дивилися на нього і слухали те, що Ісус нам, те, що Ісус говорив, і розуміли по-своєму. Виходили із свого власного егоїзму, своєї власної користі. Так стається тоді, коли ми також приходимо до церкви і слухаємо Боже Слово, слухаємо Євангеліє. І потім, до речі, синодальні слухання нам допомагають цьому. І потім виявляється, що кожен зрозумів так, як сам хотів. І виходить з церкви із своїм розумінням Божого Слова. І це неправильно, бо ми тоді не сприймаємо Боже Слово як слово надії, слово підтримки для нас. Ми не стаємо тоді учасниками Божого діяння в житті людини. Але ми просто залишаємося такими егоїстами, якими зайшли, і такими виходимо з церкви, маючи своє розуміння Божих планів. Тому людина, яка знає дуже багато церковного життя, коли навіть цитує Біблію, тому людина, яка дуже багато років відходила до храму, вона стає перед правдою, що в її устах не звучить слово надії.
а інколи сквернословіє. В її очах немає того вогню надії, тому що там темнота є. В її серці твориться щось страшне, бо вона не носить Боже Слово у середині себе. Це людина, яка є в глибокому відчаї, навіть будучи в місці, де має голоситися слово надії. Ісус каже до таких: не так нехай воно буде між вами. Не так нехай воно буде. Це, може, сприймається поза храмом, поза спільнотою, поза церквою. Но не так нехай воно буде у ваших сім'ях, у ваших групах, в церкві. Не так нехай воно буде. І все починається від такого простого, як служіння або панування. Зверніть увагу, що та людина, яка має ось цього духа панування, керування над іншими, володіти над іншими, та людина надіється на кого? Яке вона тоді творить оце середовище, коли інші відчувають таку давку в сім'ї, тато прийшов, мама прийшла, давка така, ну, страх. А, прийшла та людина, а, бой... Давка така, страх. Недобре є. Дуже недобре є. Бо таким чином ти твориш оце середовище, де немає надії. А навпаки, є якийсь відчай. Немає світла, навпаки, є якась темрява, яка, та тінь, яка тебе загороджує, яка тебе просто блокує, нависає над тобою. А та людина, яка живе духом служіння, зверніть увагу, до такої людини немає страху підійти, заговорити. Бо вона перша підходить і каже, чим я можу тобі послужити? Чим я можу бути тобі корисний? Така людина перша входить в довір'я. Одного разу я почув, як одна людина сказала мені: ти на мене не покладайся, не надійся, що я тобі допоможу, бо я ненадійна людина. І, як правило, оці такі ненадійні люди – це ті, які хочуть дуже багато бути над кимось.
Людина смиренна – це та людина, яка себе дає на служіння, і на неї легко покластися. Вона легко довіряє, бо вона розуміє ціну цієї довіри. Я запрошую вас цього тижня час від часу себе запитуватися, наскільки ми творимо оці середовища довіри, наскільки ми в нашій сім'ї творимо середовище надії, починаючи з особистого. На мене можна покластися? На мене можна покласти надію? Я тебе не підведу. Як важливо відповісти на це запитання: я надійна людина. Тому що я жертвенна людина, тому що я не думаю про свій егоїзм, про свою користь. Я не кину тебе в останній момент, бо я щось злякаюся. Бо я буду думати про себе, що мені з цього буде. Я готовий навіть пожертвувати своїм часом, своїми силами, щоб тобі було добре. Я запрошую, особливо ті, які живуть в сім'ях, батьків, запитатися, як я виховую свою дитину в середовищі надії. Я покладаюся на свою дитину, висловлюю їй свою довіру. Чи навпаки, я своїми переживаннями або своєю такою безнадією на свою дитину думаю, то що з тебе буде? Ти ненадійна дитина. Дуже часто зараз говорять про гарантії безпеки для України, для цілого світу. Але хотів би пригадати, що такими вічними гарантіями безпеки були і залишаються ось цих три дари від Бога – віра, надія і любов. Якщо людство забуде про них, загине. Коли не буде віри в Бога і віри між людьми, взаємної довіри, ми загинемо. Коли не буде надії на Бога, на кого ти будеш покладати свої надії? І так само не буде ось цієї надії між людьми, коли ми будемо ненадійними, ми загинемо. Коли не буде любові до Бога і любові між людьми, нас чекає тільки одне – загибель. Ісус своїм прикладом показав нам, що треба вірити, треба надіятися і треба любити. І тоді будеш спасенний. І запросив нас до наслідування. Наслідування в дусі служіння, не панування, а в дусі служіння.
В цьому тижні спробуємо подивитися на ті середовища, які ми творимо. Середовище надії чи середовище без надії, в яких потрібно покаятися і навернутися.